Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні приїхали в місто. У нас базарний день, поїдемо, подивимося. І взагалі ми приїхали, нам треба в будівельний магазин купити там піну, ще якусь штуку, щоб оті відкоси зробити. <laughs> Ми їздимо вже третій день, то те купимо, то те купимо. Бо спочатку воно одне думається, а поки доколупаєшся, воно виходить взагалі зовсім інше. Це щось часте питання таке було, часте, чуєте? Три людини написали, у вас місто далеко від села, ну десь до п'ятнадцяти кілометрів. <laughs> Знаєте, тих в місті, кого зустрічаєш, то відразу здогадуються, де ми живемо, так і кажуть. У нас тут або в одну сторону, або в другу сторону. То недалеко. п'ятнадцять хвилин на машині, ну це так, потихеньку. А ми колись їхали з Євгеном, нас підвозили Шумахер, то за десять хвилин доїжджає, дуже швидко, так що ось так. Вчора попрацювали, у нас тут, знаєте, через день. День працюємо, щось по дому, по подвір'ю, а день то по гриби, то в місто. Все, ми купили те, що хотіли. Капець. Цей балон піни триста тридцять гривень, а ми два взяли. <laughs>
Побагато.
Да, зараз дуже, дуже-дуже ціни хороші взяли.
Куди нам їх?
Ну, туди, в Сінсей. Чи сюди? А, ну вже сюди, то сюди, без різниці. А цей, ем, що ми? Взяли ще якийсь клей в мішочку. Макс сказав, ще щось будемо цюкати. Ну, такі для плитки якийсь клей. Їдемо далі. Виходить сонечко, я дивлюсь, тут дерева, вон Макса. І думаю про гриби. Ну, а ми, друзі, он приїхали. Лікар Айболіт. <clears throat> Господарство ще з'явилося, то що треба купувати, бо ми одне дали, щось друге. <laughs> Коротше, Макс пішов. А, він мене чекає. Йду, йду. Все, ми справились. Зайшли ще в Аврору, купили повідок собачки, бусічки. Потім в Єву я ще зайшла. Взяла ось бальзамчик отакий. Буду фарбуватися. Бо щось давно я цього не робила. От фарбу не хочу. Поки ні. А щось, я, знаєте, як побачила, там щось сиве є, <laughs> воно там є. Але, знаєте, буває такий день, що ох ти, як побачила, треба щось зробити. Мені оцього на два рази вистачає. Бо коли все за один раз, то дуже таке воно насичене, не русявий, а аж це от як баклажан ходиш. А на два рази мені якраз те, що треба.
Отак в машині, як сидиш, тепленько, дивишся, сонечко, наче і пішов би в парк десь прогулятися, <laughs> а воно як виходиш, там вітер такий. І не хочеться і прогуляти. О, дідуля вон в цих рукавичках на велосипеді, бо в руки що холодно.
Голден. Можно взять яблоки
Та хай буде, добавим, скільки там, ложіть всі.
Бо гарненькі такі.
Голден. Они вообще так глянуть.
Угу.
Красивые.
Вообще чітко дивіться.
Дякую. Візьміть оцей пакет. Що ми взяли? Яблучка ми взяли, ви бачили, які гарненькі. І взяли квіточку, хризантему. Думала, ні, але такої в мене ще немає. Ми вже йдемо до машини. Макс несе яблука, квіточка. Мало вже цієї мультифлори, але є. І така гарна ціна п'ятдесят-сто гривень, отакий кущик. Ну, по п'ятдесят і по сто трохи більше. То я взяла, нехай буде. Саме головне, щоб вона не вимерзла, бо вже якби, ну, пізненько. Ну, нічого, подивимося. Ще у вас, бачите, що я несу яблуня. Голден. Ми насадили яблунь, вже все. В принципі, не планували більше. Макс сказав, давай ще голден візьмемо. Ну, то взяли голдена. О, причепився до тебе, далі полетів. І далі йдемо. Ми їхали з міста і заїхали подивитися на гливи, там, де ми колись збирали. Там вони маленькі залишились, але люди просто, ну, також знайшли ті пеньочки, кору познімали, пеньок розтрощили, нащо, ну зріжте та і все. Так що немає, але ми назбирали, я назбирала синюніжки там до кілограмчика, також на наше місце. А це ще проїхали туди, де маслята. Там якраз люди були, вже додому вони збираються, вже в них риба... грибалка закінчилася. Хоча я б теж сходила так на гриби, <laughs> як вони тільки що сало смажать. Е, то це, е, то маслята там, знаєте, кілограмчика два назбирали. Але, ну, в принципі, що вже листопад місяць, то їх багато не буде, але все-таки вони ось тільки пішли, такі мокренькі. Зимові, так сказати, пізньоосінні. Сьогодні гарна погода, сонечко світить. Ой, собачка. О, відв'язалася, дивись, цепком. Тікай, бо ми сюди їдемо. Втікла. Погулять захотіла. Так, хто буде автоматичними воротами сьогодні?
Петрівна.
Ой, на гриби, на яблука щось взяти.
О, можна сюди яблуко скласти. Наші покупочки. Та нічого, в принципі, такого не купували. Ото. А, ще Макс цей же ж клей той дістати треба. Квіточка, яблука переклали, бо що в нас? Грибочки, грибочки. О, пакет брала. Потовклися вже тут трошки, а все одно маленькі. Такі. Ну і яблука переклала в судочок, а це судочок взяла для... Та я його, в принципі, мить буду, бо він все одно щось в пилюці. Приправи пакетики поскладати, бо щось в мене там такий був ящичок, я зробила, він уже розпався. І от така квіточка. Я таке не полюбляю, знаєте. Не люблю, щоб повні були, але і ціна гарна була. Ох, вона й пахне. І цей. І нехай для різноманіття буде, бо буду все-таки садити, дай Бог все буде добре. Будемо розмножувати її, то щоб людям вибір. Упала з відра, вона була в відрі, тому що ми купили. Щоб вибір людям був. Ну і ось цю плівку також хочу сьогодні трошки навести марафет там в хаті, в кухні. Каже, що ти знімаєш? Я ношу, ношу. А її також буду витирати, чого вона таки на підлозі лежить, бо ми купували на цьому, на базарі. Вона така вся в пилюці ще до цього була, як у нас тут була. Так що, а, несу квіточку свою. <laughs> Це ми, а що ми взяли? Щось ми яблука чи що ми взяли? Я поверну... Ні, яблука ми вже з нею брали. Щось ми брали. І я повернулася і бачу квіти. Макс вже стій, стій. А я пішла, кажу, мені треба. Знаєте, раніше хризантеми щось мені не дуже подобались, а останні роки прям можна сказати, що це моя улюблена квітка, квітка осені.
Квіточок багато не буває. По весні я їх черенкую, восени в тому році пробувала, в мене нічого не вийшло, вони пропали. А по весні все, що садила, все прижилося, прийнялося, так що будемо по весні, якщо не померзнуть, але на зиму їх не зрізаємо. Цю шапочку залишаємо, вона висохне і буде слугувати таким укриттям від морозів. А пахнуть.
В цьому році хризантема дуже довго так квітує, така вона гарна вся. Ось, я ж кажу, середина листопада, які шикарні квіточки. Ось біла яка. По весні будемо висаджувати череночки хризантеми на город. Буду більшу ділянку робити. Не картоплю саджати, а квіточки. Ні. Звісно, картопля буде саджатися, але і квіточки також. Зараз ще взяти цей шлангу стягнути в двір, бо сніг як випаде, то будемо такі хазяйни. Замете все може бути. Ох, кріп, який і тут посходив. У нас вийшло два ряди. Одне, одне, один ряд і інший ряд. І ще я сьогодні запитувала, кажу, як обрізати дерева. Він каже, по весні їх обрізати. Грушу, наприклад, ось і груша у нас десь отак от, не вісімдесят сантиметрів. А яблуню можна вісімдесят сантиметрів, щоб вона робила собі крону. Так що якось формувала. Якось отак от. Але деревинка хороша. Ми що то замовляли в інтернет-магазині «Файний сад», дуже класні дерева. І вже, в принципі, не мали, ми все замовили те, що хотіли. Ну як? <laughs> Можливо, ще щось і маємо, але поки на даний момент вже все. А це ж такі яблучка гарненькі, хоча в нас є на подвір'ю ця голден. Макс каже, давай візьмемо. Ну, давай та й давай. Не я вже сказала, що мені треба якісь рослинки, хоча я себе теж не обділила <laughs> квіточкою, що Макс там відтягував мене, каже, пішли, пішли. Кажу, ні, мені треба квіточка. Холодно.
М, Аж собака дрожить у мене.
Пішли, пішли до хати.
Ладно, ну
Бо щось так зробилося холодно, так що трохи погуляли, бо щоб в тебе сопляків не було, Жека.
Угу.
Пішли. Що там? Задоволений, що та така собачка маленька? Де? Каже, така хороша, каже, ми їй там зробили лежанку таку, і вона там шпить, каже, і ж нами, така, така. Ха-ха-ха. І злюка вже починає е, цей гавкати. Буває, а то така мовчазна. Ха-ха. Гуляться так, Люба, страшно, все, пішли, бо холодно. Ну і ось для чого ми купували піну. Робимо відкоси. Я вже вам показувала. Пішло сюди нормально піни. Так що зараз вона вже засохла. Макс буде далі тут шаманить, щоб все це зашпаклювати і все. Бо вже з цим ремонтом дуже довго у нас якісь, знаєте, нескінченні ремонти. А вам, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.